Уявіть собі Америку 17 століття. Пуритани, які втекли з Європи, будують університети, а ідеї науки та свободи змінюють світ. Чому камінь падає на землю? Раніше відповідали, бо він важкий. А після Ньютона і Франкліна все змінилося. Сьогодні ми розповімо, як просвітництво зародилося в колоніях, як пуритани поєднували Бога і науку, і чому Бенджамін Франклін ганявся за блискавками. Готові до історичних відкриттів? Тоді ставте лайк і поїхали! У 1630-х роках пуритани, які втекли від переслідувань у Європі, прибувають до Америки. Вони хочуть не просто вижити, а побудувати суспільство, де кожен освічений і близький до Бога. Уже в 1636 році вони засновують у Кембриджі, штат Массачусетс, перший університет – Гарвард. Так, той самий Гарвард, який зараз у Лізі Плюща. Там вивчали не лише теологію, а й математику, латину, філософію. За 50 років з'являються ще коледжі, як от Вільям і Мері, а за 100 років решта університетів Ліги Плюща, наприклад, Єль і Принстон. Освіта стала основою нового суспільства. Але чи знали ви, що перші студенти Гарварду жили в бараках і самі рубали дрова для опалення? Уявіть, ти мрієш про знання, а доводиться тягати колоди, щоб не замерзнути. Тим часом у Європі 17 століття розквітає наукова революція. Френсіс Бекон, англійський філософ, закликає: «Не вір авторитетам, досліджуй сам». Його новий органон змінює підхід до науки. Бери, експериментуй, спостерігай. Джон Локк додає: ми пізнаємо світ через наші органи чуття. А Ісаак Ньютон? Він взагалі перевертає уявлення про Всесвіт. Його закони руху та гравітація пояснюють, чому камінь падає на землю. Не через властивості тяжкості, а через силу притягання. Пуритани в Америці захоплюються цими ідеями. Вони вірять, наука наближає їх до розуміння Божого задуму. А ви знали, що до Ньютона люди серйозно вірили, що камені падають, бо хочуть бути ближче до землі? Уявіть, як Ньютон приходить і каже: «Ні, це просто гравітація». Це був справжній вибух у науці. Пуритани вірили, що наука – це спосіб зрозуміти Бога, але їхні ідеї еволюціонують. У XVIII столітті серед кальвіністів з'являється деїзм. Деїсти кажуть: Бог створив світ, але тепер він не втручається. Ми самі вирішуємо, як жити. Ця ідея закладає основи секулярного суспільства. Релігія окремо, держава окремо.
І хто стає символом цього нового мислення? Бенджамін Франклін. Цей чоловік – справжня рок-зірка просвітництва. Він не лише друкар і політик, а й учений. Його найвідоміший експеримент – запуск змія під час грози, щоб довести, що блискавка – це електрика. Завдяки цьому з'явилися громовідводи. А ви знали, що Франклін ледь не загинув під час свого експерименту з блискавкою? Один із його послідовників у Європі так і зробив – його вдарило струмом. Ось що значить ризикувати заради науки. Від перших університетів пуритан до блискавок Франкліна Америка 17-18 століть стала колискою просвітництва. Наука, освіта і нові ідеї змінили не лише колонії, а й увесь світ. Який факт вас вразив найбільше? Пишіть у коментарях. Якщо хочете більше таких історій, ставте лайк, підписуйтесь і діліться відео з друзями. До нових зустрічей у новому світі!